Піретрин може бути суперечливою темою серед садівників. Він природний і вважається органічним, але якщо його використовувати неправильно, він може завдати шкоди як корисним комахам, так і людям. Існує також синтетична версія під назвою перметрин, яка робить речі трохи більш заплутаними. Деякі садівники вважають, що краще триматися подалі від усього цього, щоб бути в безпеці. Але якщо у вас серйозна проблема зі шкідниками, піретрини значно полегшать вам життя. Вони можуть вбивати звичайних сисних комах, таких як попелиця, і літаючих комах, таких як білокрилки, а також клопів, мурах і навіть бліх. Ми розберемо переваги та недоліки піретринів і піретроїдів, а також все, що робить їх схожими та відмінними, щоб ви могли прийняти обґрунтоване рішення про те, що найкраще підходить для вашого саду. Що таке піретриновий спрей? Піретрин складається з шести природних токсинів, знайдених у висушених головках квітів тенесетам синрартмафалеам. Синоніми – крисенсемам синрартмафалеам або пайресрем синрартмафалеам. Можливо, ви чули, що цей вид хризантеми називають розмальованою ромашкою або піретрумовою ромашкою через таке використання. Токсини витягують із квітів, розбавляють і використовують як інсектицид. Піретрин був вперше зареєстрований як пестицид у 1950-х роках. Його використовували для знищення бліх, мух, мурах, молі, комарів та багатьох інших шкідників. Якщо до піретринових спреїв додаються лише натуральні інгредієнти, Інститут огляду органічних матеріалів, АМРИ, визнає ці продукти безпечними для органічного садівництва. Перметрин – це піретроїд, синтетична сполука, створена для імітації ефектів піретрину. Перметрин синтезується в лабораторії, але діє так само, як токсини, знайдені в квітках хризантем. Вони використовуються подібно до піретринів, але частіше використовуються проти комах-шкідників у будівлях, на одязі, а також на домашніх тваринах і худобі. Перметрин був зареєстрований Агентством з охорони навколишнього середовища США в 1979 році, пізніше його було переглянуто з міркувань безпеки, але знову було визнано безпечним і перезареєстровано в 2006 році. Як діють піретрини? Піретрини та піретроїди вбивають шкідників подібним чином. Кожна з цих речовин збуджує нервову систему комахи, як тільки вона торкається або з'їдає інсектицид. Згодом комахи стають паралізованими та гинуть, тому що їхні тіла не можуть досить швидко позбутися токсинів. Токсину піретрину зазвичай достатньо, щоб знищити шкідників, але багато продуктів використовують іншу хімічну речовину або добавку, яка називається синергістом, щоб зробити його більш потужним і ефективним.
Додані матеріали відрізняються залежно від продукту. Органічні варіанти включають інсектицидні мила або олію німу. Якщо використовується додаткова хімічна речовина, продукт не буде оцінено як органічний амри, навіть якщо використовується природний піретрин. Перевірте рейтинг амри для вашого піретрину, щоб переконатися, що це правильний пестицид для ваших потреб. Невеликі кількості піретринів не зашкодять ні людям, ні тваринам, оскільки їх організми здатні розщеплювати токсини. Однак інші ссавці мають дещо вищу чутливість, ніж люди, особливо коли йдеться про піретроїди. Якщо у вас є домашні тварини, майте на увазі, що коти зазвичай більш чутливі, ніж собаки. Однак, оскільки піретроїд вбиває комах, його часто використовують у нашийниках від бліх та кліщів. Типи. Імовірно, ви знайдете піретрин і перметрин у формі готового до використання спрею або концентрату, який вам потрібно буде змішати з водою перед використанням. Обидва типи можна розпилювати безпосередньо на рослини за потреби. Ці два пестициди також можуть надходити у формі фумігаторів, пилу або порошку, шампуню для домашніх тварин і засобів для лікування вошей. Перметрин трохи більш гнучкий у застосуванні. Ви можете знайти цей продукт у засобах від комах, нашийниках і ліках від бліх, обробленому одязі та бірках для худоби. Він зазвичай використовується в програмах боротьби з комарами у сфері охорони здоров'я та розпилюється на великі території для боротьби з великими зараженнями. Піретрин зустрічається в природі, одержується з хризантем і може використовуватися в органічному садівництві. Піретроїди, такі як перметрин, є синтетичними. Інші піретроїди. Існують інші типи лабораторних піретроїдів, такі як біфентрин, дельтаметрин і ресметрин. Ці хімічні речовини не так тісно пов'язані з піретринами, але все ж належать до сімейства піретроїдів. Біфентрин зазвичай використовується в традиційному сільському господарстві і доступний у формі спреїв, гранул або аерозолів. Дельтаметрин використовується на відкритому повітрі на великих площах, таких як поля для гольфу, але також може використовуватися всередині приміщень у тріщинах, куди можуть проникнути шкідники. Резметрин використовується на харчових підприємствах, промислових підприємствах або на худобі та домашніх тваринах для боротьби з комахами, такими як блохи або мухи. Ви, швидше за все, не будете використовувати їх в саду. Доступно багато інших піретроїдів, але вони, як правило, недоступні садівникам-любителям і обмежені комерційним використанням. Деякі піретроїди були заборонені через їх потенційну шкоду для людей і навколишнього середовища. Плюси використання піретрин.
Піретрин дуже ефективний проти більшості комах. Він може контролювати попелиць, совок, блішок, листоїдів, клопів, молі, комарів і мурах. Ви можете використовувати його в саду навколо квітів, овочів, фруктів та інших рослин. Є кілька запобіжних заходів, які вам потрібно вжити, але ми поговоримо про це в наступному розділі. Синтетичний перметрин додається до спеціально обробленого одягу та аксесуарів для відлякування комарів, бліх та інших комах. Нашийники від бліх захистять ваших улюбленців від комах і запобіжать проникнення інвазії у ваш будинок. Перметрин також доступний для використання в саду як пестицид, хоча він, як правило, вважається більш шкідливим для навколишнього середовища, ніж природний піретрин. Обидва інсектициди є потужними засобами боротьби з комахами. Простого розпилення інсектициду там, де це необхідно, достатньо, щоб контролювати спалах. Піретринові спреї популярні в саду, але є багато інших форм, які зазвичай використовуються в приміщенні для боротьби з блохами та іншими комахами. Фумігатори є потужними та миттєво знищують шкідників, тоді як пилососи працюють повільніше, але забезпечують довгострокове рішення. Мінуси використання піретрин. Незважаючи на те, що піретрин позначений як органічний і натуральний, він має свої недоліки. Найбільша проблема полягає в тому, що він дуже токсичний для бджіл та інших корисних комах. Небезпека полягає в основному від вологих бризок. Коли він висохне і почне розкладатися в навколишньому середовищі, це стане менш проблематичним. Найкращий спосіб уникнути шкоди для корисних істот – це розпилювати рано вранці, щоб він міг висохнути, перш ніж вони вийдуть на запилення. Коли ви оприскуєте, намагайтеся приділяти листя та стебла та уникайте квітів, якщо вони не заражені шкідниками. Або зачекайте до заходу сонця і оприскайте рослини тоді, оскільки до того часу більшість бджіл повернуться до своїх вуликів на ніч. Іншим недоліком є те, що невеликі кількості піретринів дратують людей і тварин, але великі кількості можуть бути шкідливими. Якщо він потрапляє на шкіру, в очі чи рот або вдихається, він може викликати кілька симптомів, включаючи печіння та подразнення, нежить, кашель, утруднене дихання, блювоту та симптоми, схожі на астму. Завжди надягайте засоби захисту та тримайте дітей і домашніх тварин подалі від нього. Піретрини також дуже токсичні для різних водних тварин. За даними Національного інформаційного центру пестицидів, дослідження показали, що гольяни, які зазнали впливу піретринів, з часом відкладають менше яєць. Токсини зазвичай розщеплюються в ґрунті, перш ніж досягти ґрунтових вод, що робить їх менш загрозливими для водних організмів, якщо ви використовуєте їх лише в саду.
Як безпечно використовувати піретринові інсектициди? Якщо вам потрібно використовувати піретрин у своєму саду, виконайте ці основні кроки, щоб зробити це безпечно. Перевірте інгредієнти. Завжди перевіряйте інгредієнти вибраного продукту. Ви повинні знати, з чим ви працюєте і які негативні наслідки це може мати. Виберіть піретрини замість піретроїдів і визначте, чи є інші інгредієнти, які можуть впливати на рослини та комах у вашому саду. Дотримуйтесь інструкцій. Інструкції можуть відрізнятися від продукту до продукту, тому, будь ласка, прочитайте їх уважно. Ви знайдете піретриновий спрей у вигляді концентрованого розчину, який ви змішуєте перед використанням, або у вигляді готового до використання ручного спрею. Деякі продукти вимагають додавання в суміш олії німу або мила. Деякі готові спреї можуть уже містити масло німу або мило. Піретринові спреї можна використовувати для обробки фруктів і овочів за кілька днів до збору врожаю. Під впливом сонячного світла Національний інформаційний центр пестицидів повідомляє, що піретрини розкладаються протягом кількох днів, що робить їх безпечними для використання в саду. Звичайно, дотримуйтеся вказівок на етикетці вашої пляшки. Інструкції на етикетці вказують на ідеальний час очікування перед збиранням. Ефективні вони і на декоративних рослинах. Носіть захисне спорядження. Під час оприскування саду одягайте захисний одяг та обладнання. Вам не слід контактувати з ним, навіть якщо ви використовуєте органічну форму піретрину. Захисні окуляри, маски для обличчя та довгі рукави допоможуть запобігти випадковому вдиханню або контакту зі спреєм. Це особливо важливо, якщо ви використовуєте фумігатори або дусти, оскільки вони можуть потрапити в очі або ніс легше, ніж спреї. Розпиліть обережно. Після того, як ви змішали концентрат відповідно до інструкцій на етикетці, розпиліть суміш безпосередньо на заражені рослини. Намагайтеся уникати квіткових голівок і бутонів, щоб уникнути ризику контакту бджіл та інших запилювачів із спреєм. Інший спосіб захистити запилювачів – вибіркове оприскування ділянок, які потребують обробки, а не всю рослину чи грядку. Якщо ви помітили, що на кількох конкретних рослинах або на одній конкретній грядці є проблеми зі шкідниками, спробуйте оприскати лише ці рослини перед обробкою всього саду. Це мінімізує ризик не тільки для бджіл, але й для вас самих та інших людей, які можуть перебувати поблизу. Використовуйте покривний матеріал. Хоча цей крок не обов'язковий, ви можете накрити рослини покривним матеріалом, поки спрей не висохне, щоб захистити запилювачів. Коли спрей висохне, він стає менш небезпечним, тому на цьому етапі ви можете зняти кришку. Альтернативи піретрину.
Через потенційно шкідливий вплив на навколишнє середовище, особливо з піретроїдами, найкраще спочатку вибрати більш безпечні методи контролю навколишнього середовища, перш ніж вдаватися до піретринів. Ми розглянули 9 зручних для запилювачів методів боротьби зі шкідниками у вашому саду, які ви можете спробувати, перш ніж звернутися до інсектицидів. Дотримуючись інтегрованої стратегії боротьби зі шкідниками, використовуйте піретрин лише для серйозних інвазій, якщо інші, менш шкідливі методи боротьби не дали результатів. Часті запитання. Чи шкідливий піретрин для людей? Інсектицид піретрин у великих кількостях шкідливий для людини. Невеликі кількості можуть викликати роздратування, наприклад, відчуття печіння або утруднення дихання. Під час роботи з піретринами важливо забезпечити належний захист, щоб уникнути випадкового впливу. Невеликих кількостей, які ви наносите на рослини, буде недостатньо, щоб завдати вам шкоди, якщо ви запобігаєте прямому впливу на себе. Більшість ссавців не постраждають від низьких доз, які використовуються для типових застосувань для боротьби зі шкідниками. Що вбиває піретрин? Піретрини вбивають практично будь-яких комах. Мурахи, багато літаючих комах, комарі, міль, листовійки та попелиці – лише деякі з багатьох шкідників, яких він вбиває під час контакту. Недоліком цього є те, що він може вбити корисних запилювачів, яких потребує кожен сад, включаючи бджіл. Уникайте оприскування піретрином квітів і бутонів і уникайте оприскування в той час доби, коли ці комахи активні. Застосування рано вранці або безпосередньо перед заходом сонця є найбезпечнішим часом для обробки ваших рослин. Піретрин заборонений. Піретрини не заборонені, але деякі форми піретроїдів заборонені. Піретроїди – це синтетичні, створені людиною версії піретрину, які поводяться подібно до природного піретрину, отриманого з квітів хризантеми. І піретрини, і перметрини вважаються безпечними для більшості застосувань у садівництві.